Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Ну і вся наша команда ще від початку широкомасштабного вторгнення, тобто вже двадцять місяців і два дні, працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Нагадую, на, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і, власне, тема, яку хотів зараз з вами обговорити, це про результати, точніше, навіть не стільки результати у військовому плані, тому що це тренування, і вони могли розказати, що у них все було запущено успішно і все кудись там успішно долетіло. Значить, у Росії провели тренування завдання масового ядерного удару. Залучили туди елементи ядерної тріади, це мобільна установка «Ярс», атомний підводний човен і два стратегічні ракетоносці. Відбулися практичні пуски балістичних і крилатих ракет, але от що цікаво, що е, ну, і Путін особисто наглядав за цими випробуваннями. Так от, значить, за цими навчаннями. Що важливо, в російських пропагандичних ЗМІ не було вже ну, такого активного просування тези, що все, в Росії є ядерна тріада, не смішите мої іскандери і таке інше. Вони говорили, що от зараз продемонстрували, що е, можуть відповісти, якщо на Росію нападуть. Тобто це вже не була історія про так званий превентивний чи на упередження ядерний удар. Це вже була історія про оборонну нібито ініціативу. І ці речі, які, напевно, планувалися, але справді їх уже співставляють в часі і прив'язують, ну, там, в якості причинно-наслідкового зв'язку з результатами візита Владимира Путіна до Сі Цзіньпіня. Ну, там в самому Китаї ми розуміємо, що теж відбуваються певні зміни, тому що вже згадували в ефірах, що там відправили у відставку, кудись просто відсунули колишнього вже міністра оборони Лі Шанфу. Але після візиту, після цього саміту, після цієї, цієї конференції, чи як воно там називалося правильно, значить, «Один пояс, один шлях», який, власне, проходив у Пекіні, Китайська влада зробила кілька заяв про те, що треба співпрацювати зі Сполученими Штатами Америки, що саме від співпраці між Китаєм та Сполученими Штатами Америки може залежати безпека і, в принципі, геополітичний розвиток всього світу. Таким чином, Китай затверджує за собою місце, якщо говорити про двополярний світ, місце якраз іншого пояс, полюсу цього світу. Холодна війна якраз проходила в режимі, що два полюси – це Сполучені Штати і Радянський Союз. Радянський Союз тоді ще й мав величезний вплив на країни Центральної та Східної Європи, які були, по суті, під, ну, або під окупацією, або під такою васальною залежністю. Це і Угорщина, і тоді ще Чехословаччина, і багато інших країн, і навіть Східна Німеччина, де розміщувалися російські війська. Ну і, власне, військова потуга самого Радянського Союзу і найбільший ядерний арсенал – це, це те, що працювало, і Радянський Союз боялися. Тепер е, такий двополярний світ, якщо і може сформуватися, то, е, значить, претендує на роль цього іншого полюса вже Китай. І от, власне, про е, міжнародну ситуацію, про геополітичну ситуацію я зараз е, буду говорити. З нами на зв'язку політолог Ігор Рейтерович. Пане Ігорю, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Давайте почнемо з пропагандистської обгортки отих вчорашніх ядерних випробувань в Російській Федерації. Все, що вони сказали, що вони вже не будуть орієнтуватися на Сполучені Штати, на Америку в ядерний пепел, а що вони можуть відповісти, якщо на них нападуть. От чому змінилася пропагандична риторика у росіян?
Ну, я думаю, що коли мова пішла вже про реальні якісь заходи, які вони можуть здійснити, починаючи від тих же випробувань або, ну, реального використання ядерної зброї, мабуть, ситуація з цією зброєю, м'яко кажучи, є не дуже доброю. Ще в двадцять другому році, як тільки почалося широкомасштабне вторгнення, на Росії навіть російські експерти, які мають до цього відношення, писали і говорили про те, що е, ситуація взагалі от в цьому секторі Російської Федерації, ну, вона е, покрита мраком, да? Тобто вони не знають реального стану цих сил страте-, ну, стратегічного стримування, вони не знають, в якому стані знаходиться ядерна зброя і взагалі яка кількість там боєголовок, які є, вони придатні для використання. Мабуть, провели якийсь аудит і з'ясували, що ситуація дуже-дуже-дуже погана, багато років ніхто цією зброєю особливо не займався і далеко не факт, що вона кудись полетить. Або якщо полетить, то чи не впаде ще на територію Російської Федерації. І це ж стосується, до речі, і випробувань. Вони намагалися вже кілька років перезапустити цю історію, але весь час в них щось зривалося ще на етапі підготовки. Мабуть, от реальна оцінка цієї ситуації змусила їх дещо цю риторику змінити. Ну, тобто вони вже перейшли до такого захисного механізму, що ми будемо тільки у відповідь якби бити, але будемо обов'язково, якщо нападуть на нас. А от агресивні заяви, що ми готові ледь там не перші нанести удар, нам плювати на всіх інших, і в нас найкраща ядерна зброя, ну, з цим стало набагато спокійніше, тому що, мабуть, все ж таки реальність не відповідає тим очікуванням, які були у російського керівництва.
А власне про стабільність і нестабільність у світі. Китай претендує на те, щоб бути другим полюсом у новому біполярному світі. Китайські заяви про те, що от справді вони налаштовані <clears throat> на якесь співробітництво зі Сполученими Штатами Америки, тому що від цього співробітництва якраз і залежить стабільність геополітична і, в принципі, стабільність світу. От як це сприймати?
Ну, це сприймати як підготовку до зустрічі Байдена і Сі Цзіньпіня, і це теж спри-, треба сприймати як наслідок, ну, певної переоцінки фактів напередодні цієї зустрічі. Китай провів, ну, таку показову достатньо спробу в черговий раз заявити про своє глобальне лідерство, організувавши оцей саміт про один пояс, один шлях. Але судячи по його результатах і судячи по реальних речах, які там обговорювалися, ця ініціатива, ну, м'яко кажучи, вже є не такою перспективною, як це було десять років назад, коли її тільки запускали. Другий момент, економічні і внутрішньоуправлінські проблеми в Китаї виявилися набагато більшими, ніж очікувало китайське керівництво. Країна до сьогоднішнього дня не оговталася від цього постковідного шоку, так званого, і це змушує Китай, ну, шукати кращі механізми взаємодії зі Сполученими Штатами, оскільки співпраця з цією країною в економічній сфері, вона є життєво необхідною для Китаю. Там взагалі, ну, парадоксальна ситуація в тому, що ці дві країни, США і Китай, вони, ну, практично приречені в нинішніх умовах взаємодіяти, як мінімум в контексті економіки. Але залежність Китая від Сполучених Штатів в цьому плані є набагато вищою, ніж США від Китаю. І тому, ну, Сі Цзіньпін робить такий крок на випередки в тому плані, що от ми готові конструктивно говорити, конструктивно обговорювати різні питання, ну, підкреслюючи, звичайно, глобальну роль Китаю, що від цих двох країн залежить там майбутнє і так далі. Але насправді це, ну, це просто визнання, мабуть, нинішніх реалій і розуміння того, що зі Сполученими Штатами, як мінімум по економіці, прийдеться домовлятися, а під соусом цієї економіки, ну, не виключно, що будуть підняті певні політичні питання, причому тут якраз Сполучені Штати можуть виступати е, ініціатором розгляду цих питань, от, зокрема, російсько-української війни або якихось інших проблем, які є на сьогоднішній день в світі, і на які Китай потенційно може, ну, як мінімум, спробувати вплинути.
Ну, власне, але Китай суголосно з Росією працює, наприклад, в Раді безпеки ООН.
Так.
Більше того, глава політбюро Хамасу, значить, подякував Росії і Китаю за зрив американської резолюції Ради безпеки ООН. Плюс в самій ООН, оце вже, ну, це вже вчора, значить, Сили оборони Ізраїлю, що називається, потролили одну з агенцій Організації Об'єднаних Націй. Ті написали у Твіттері, що якщо нам дуже швидко, просто от терміново не завезуть паливо, то ми змушені будемо згорнути свою активність у секторі Гази. Ну і відповідно там же сили оборони Ізраїлю одразу опублікували фото з безпілотника якогось, де от, будь ласка, нафтобаза Хамас, п'ятсот тисяч тонн, не знищені, значить, резервуари. Спитайте у Хамаса, якщо раптом десь поруч з вами якийсь їхній представник буде. Тобто паливо у вас там є. І от е, робота Китаю і Росії в Радбезі, коли, ну, по суті, все, Радбез виявляється неспроможним ухвалити жодної резолюції після таких, е, ну, після вже скількох, майже двох, деся... двох десятків днів після початку атаки Хамас на Ізраїль. От я думаю, що Китай і Росія там будуть ще співпрацювати.
Ні, Китай, звичайно, буде співпрацювати в політичному плані і не тільки з Росією, і з іншими країнами. Це нікуди не подінеться. Що не виключає того факту, що вони і зі Сполученими Штатами будуть співпрацювати. Оскільки Китай тільки претендує на роль такого глобального лідера, але поки що не є окремим полюсом, і це прекрасно, до речі, розуміють в Китаї, просто ну, вони публічно про це не говорять, але таке розуміння в них присутнє. Якщо подивитися на їхні стратегічні документи, вони присвячені якраз тому, щоб Китай зайняв таку позицію, тобто в майбутньому. Але паралельно з цим він, зрозуміло, буде, от спілкуючись з іншими країнами і займаючи іноді якусь там іншу позицію, ну якби підкреслювати таким чином свою суб'єктність, незгоду там з діями Сполучених Штатів. Ну і врешті-решт їм же це потрібно і для внутрішнього користувача, що дивіться, ми зі Штатами, значить, не, не спільно виступаємо, в нас є суттєві якісь розходження, економіка – це економіка, ну бізнес як зазвичай, да? Класична фраза, на яку дуже, до речі, напирала Російська Федерація після початку широкомасштабного вторгнення в Україну в Європі, коли вони говорили, що ну війна ж це ж війна, а ми давайте торгувати, як і далі будемо продовжувати. От не спрацювало там це. У Китаю, ну, більше поки є можливості в цьому плані. Він, зрозуміло, цими можливостями буде користуватися, в тому числі в Організації Об'єднаних Націй, тому що це, ну, достатньо такий вигідний для Китаю майданчик, можна ссилатися безкінечно на статут ООН, на якісь цінності і принципи, на які, ну, багато країн відверто просто плюють, і у Організації Об'єднаних Націй, на жаль, немає на сьогоднішній день, з одного боку, ну, мабуть, механізмів, як їх змусити виконувати ті чи інші рішення, а з іншого боку, ну, відсутня найголовніше, відсутня політична воля. Все ж таки створити певний прецедент, покарати згідно, ну, норм міжнародного права якусь країну за ті чи інші дії, навіть якщо ця країна є членом Ради безпеки ООН. Ну, зрозуміло, що Росія тут з усіх сторін підходить, тому що вони там напрацювали, ну, вже давним-давно на виключення, як мінімум з Ради, а в принципі як максимум взагалі з Організації Об'єднаних Націй.
Добре, але отакі нестабільні і штормові ситуації зараз відбуваються і в Європейському Союзі, і, відповідно, в Сполучених Штатах Америки. Давайте почнемо з Євросоюзу. Парламент Угорщини відхилив пропозицію провести голосування щодо схвалення заявки Швеції на вступ до НАТО. Значить, як вони це аргументують? Що значить, шведські політики регулярно нібито говорять відверту брехню про стан демократії в Угорщині. А от про стан демократії в Угорщині говорять і в самій Угорщині, і в сусідніх країнах. Там з демократією дійсно не все в порядку. Була навіть заява одного з очільників Європейського Союзу, що ну, Угорщину в ЄС ніхто насильно тримати не буде. Після того, як Віктор Орбан порівняв перебування в ЄС і перебування в радянській окупації. От, власне, Угорщина як такий трікстер всередині європейських процесів. Ну і я думаю, що дуже скоро до неї доєднається Словаччина.
Словаччина, ну, може доєднатися, принаймні з огляду на е, тих політиків, які там прийшли до влади, але Словаччина може все ж таки зайняти дещо іншу позицію в тому плані, що вона відверто не буде дратувати саме Європейський Союз. Вони можуть робити якісь контроверсійні заяви, виступати е, навіть деякою мірою на боці Росії, ну, по тим чи іншим питанням, але відверто, отак, знаєте, провокувати Європейський Союз на якісь дії і заяви, ну, вони навряд чи будуть, тому що вони залежать також від фінансової допомоги від центральноєвропейського бюджету. Орбан просто вже давно це робить, і він вважає, що в нього є ще, ну, мінімум якийсь там час, коли він, користуючись цим правом вето, може викручувати руки і вибивати якісь там преференції для своєї країни. Але, до речі, його така е, агресивність в останні місяці, ну, в тональність, там, агресивна тональність його заяв і дії, наприклад, того ж угорського парламенту, де його партія є, ну, ключовою, вони можуть бути пов'язані з тим, що в них просто з'являється розуміння, що е, оця вся історія, вона підходить до кінця. Е, не в цьому році, але з великою ймовірністю в наступному у Угорщини вже не буде цих механізмів і можливості їх використовувати для того, щоб просувати якусь там свою позицію і розказувати внутрішньому користувачу, що дивіться, ми весь Європейський Союз змусили там до себе прислухатися, вони від нас залежать в якихось там моментах, і, і гроші вони нам все одно дадуть, тому що не буде вже такої можливості, яка буде пов'язана з цим правом вето. Реформа почалася, вона буде довго йти, враховуючи бюрократичність Європейського Союзу, але комісія створена, вона вже почала роботу, почнуться потім обговорення, і от далеко е, не факт, що рішення не буде прийнято. Тобто воно якраз з високою ймовірністю буде прийнято, і Угорщина вже не буде мати таких механізмів. Може, вони вирішили, знаєте, оце на кінець показати, по максимуму вже пройтися, <laughs> да, остра...
Останню гастроль?
влаштувати останню гастроль, але дивіться, до речі, це дуже характерно для політиків, які є популістами.
Вони живуть постійно в такому режимі, і коли вони бачать, що ситуація вже іде, ну, складається для них, наприклад, не дуже добре, вони намагаються собі під кінець вибити максимальну кількість в їхньому розумінні там якихось інформаційних, ідеологічних чи інших дивідендів. Що от нам треба якийсь е, закид зробити на майбутнє, такий створити заділ своєрідний, да, от для наші, нашого там електорату, бо, бо, бо далі прийдеться вже вигадувати якісь нові історії і експлуатувати якісь нові теми. От дуже схоже, що Угорщина, ну і Орбан конкретно, бачить, що в них вже вікно можливостей це поступово знижується, і тому в них звужується, і тому в них відповідно тональність заяв зростає, стає ще більш там агресивною, і вони усіляко намагаються підкреслити там свою роль, значення і так далі. От так, така ж історія, до речі, і з НАТО. Ну, всім же зрозуміло, що вони все одно проголосують. Ну от вони в Фінляндію вони проголосували за один день до того, як проголосувала Туреччина. Ну зараз можуть зробити навпаки. Спочатку турки дадуть зелене світло, а потім, відповідно, це зробить Угорщина. Але повністю заблокувати процес інтеграції Швеції до Альянсу, ну вони навряд чи можуть собі це дозволити, тому будуть отак от тягнути до останнього, потім скажуть, що ми там заради євроатлантичної спільноти прийняли таке важливе рішення і дали, наприклад, цю згоду. Ще й при цьому шведам в черговий раз там скажуть, що не, не треба критикувати нашу демократію, на що шведи вже, до речі, колись їм відповідали. Міністр закордонних справ сказав, що він мав на увазі всі такі заяви, і Швеція буде робити те, що вона вважає за потрібне, а не прислухатися до позиції якихось окремих країн.
Окремих країн, які у своїх країнах якраз зменшують демократію. Це стосується як медіа, так і громадського, громадянського сектору, так і інших аспектів.
І свободу слова.
Тобто оці процеси, про них в Угорщині говорять, ну принаймні люди, з якими я спілкуюся з громадянського сектору, вони говорять вже кілька років поспіль, що там відбуваються, ну, згортання демократії, те, що і вони це бачать, власне, зсередини. Давайте тепер до Сполучених Штатів. Там таки з четвертої спроби обрали спікера Палати представників. Це республіканець-трампіст Майк Джонсон. Він, е, скоріш за все, буде, буде впливати на те, а який пакет, в якому об'ємі е, для України може бути затверджений Палатою представників. Раніше він уже виступав зі словами про те, що яка в біса Україна, я зараз недослівно цитую, якщо у нас на кордоні повний безлад, якщо у нас мами, значить, не знають, як прогодувати своїх дітей, якщо у нас найвищі ціни на газ, і ми самі страждаємо, а тут роздаємо гроші за кордон. От, власне, чи, чи цей ризик може вважатися керованим?
Е, Я думаю, що з великою ймовірністю е, все ж таки зараз його тональність і його дії, ну, зміняться порівняно з тим, коли він не, не мав цієї посади. В принципі, вчора, коли вони обмінялися вже е, з президентом Байденом там вітаннями, ну, Байден привітав його з обранням, е, новий спікер сказав, що він готовий до конструктивної роботи.
До обговорення, так.
Він, да, він готовий до обговорення, і він переконаний, що це буде зроблено дуже-дуже ефективно. Ну, тут він нагадує Трампа, який любить говорити дуже-дуже, да, все супер буде і так далі. І він, до речі, до нього дійсно дуже близький. І це та людина, яка навіть намагалася, ну, по суті, відмінити результати виборів попередніх до останнього. Але суть не в цьому. Суть в тому, що тепер він має посаду. І, е, судячи з усього, от обрання його сталося, мабуть, через якісь внутрішні республіканські е, узгодження. Ну, тому що складно уявити, що там трошки більше, ніж двадцять республіканців-трампістів могли, вибачте, нагнути всіх інших республіканців і просунути саме цю кандидатуру без якихось домовленостей або там попередніх вимог. Можливо, однією з таких вимог якраз і була така конструктивність і все ж таки е, допомога і Україні, там, і Ізраїлю, і взагалі вирішення питань зовнішньополітичного якогось характеру. Тому якщо перекласти з дипломатичної на політичну мову його заяву, що він готовий до перемовин і вирішення цього питання, це означає дуже просту річ – політичні торги. От зараз ми з вами будемо торгуватися, ви запропонуєте своє, я запропоную своє, і ми десь на середині обов'язково зійдемося, приймемо рішення, яке е, кожен зможе, ну, вважати оптимальним для себе і подавати як якусь там свою перемогу. Е, що це означає? Ну, означає, що з великою ймовірністю е, можуть бути роз'єднані пакети, які пропонує Байден, хоча Байден сьогодні в черговий раз зранку наголосив на тому, що це історичне рішення, і воно повинно стосуватися і України, і Ізраїля. Або там будуть зменшені, наприклад, суми, тому що новий спікер вже, він же сказав, що нам треба що від Білого дому? Е, конкретизація цілей, ну, щоб конкретно сказати, на що підуть ці гроші, і якийсь там контроль. Ну, можливо, створять якусь додаткову моніторингову місію, яка буде перевіряти, умовно кажучи, кожен долар, який буде зі Сполучених Штатів надходити в Україну. З іншого боку, така місія вже є, вона працює.
Ну так, пані Пріцкер уже навіть є в Україні, і уже, значить, і її репутація, і її досвід, ну це теж така, ну точно не, точно, не, точно фахова, точно експертна людина.
Да. Так, і от дивіться, тут Білий дім якраз зробив дуже правильний крок, він десь на випередження діяв, ну, розуміючи, що спікером то буде республіканець в будь-якому випадку, вони можуть от буквально там на днях може представити якісь попередні результати цієї перевірки, яка, ну, судячи з тієї інформації, яка в нас є, вона буде для України абсолютно сприятлива. Ну, в нас немає і не було, до речі, жодних скандалів, якихось корупційних, які пов'язані саме з західною допомогою. Не те, що там тільки з американською, взагалі з західною. Да, в нас були проблеми з запобіганням Протидією корупції, але як переважно це були внутрішні історії, які стосувалися грошей, які йшли з нашого бюджету. Ну, це така парадоксальна дещо ситуація, але вона може тепер нам піти в плюс. І, в принципі, якщо Білий дім активно використає цю історію і скаже, що дивіться, ми вже провели попередній моніторинг, якщо у вас є сумніви, ви можете додатково перевірити, нема питань, і тим більше, що Україна завжди радо зустрічала всіх сенаторів, конгресменів, незалежно від партії, які приїжджали. Якщо є бажання створити якусь там додаткову групу, комісію і прислати її в Україну, я думаю, що це достатньо швидко можна буде зробити. Ну і ще один момент, все ж таки шатдаун, він вже так з'являється там на небосхилі, його привід, і можна буде ув'язати всі ці питання і таким глобальним пакетом за все проголосувати. То, скоріш за все, на це буде робити ставку Білий дом. Ну і ми буквально дізнаємося, я думаю, на днях, які ж були внутрішні домовленості серед республіканців, коли вони цю людину обирали на посаду спікера. Наскільки він буде, ну, схильний до компромісів, ну і готовий просувати ті рішення, які більш-менш консолідовано будуть розглядатися в Конгресі.
Дивіться, в Україні є навіть п'ятдесят дев'ять відсотків, це результати опитування КМІСу, що, значить, борються у нас з корупцією. Але от напередодні опублікували рейтинг Top Hell Tax Economy, да, тобто найбільш пекельні з податкової точки зору юрисдикції. І Україна там в топ тринадцять. От, можливо, у нас уже якось так перегріта тема з корупцією, а от сама по собі економіка і податкова система, ну, не дарма ж вона опинилася серед найгірших, найпекельніших економік світу.
Ну, вона опинилася через той податковий тиск, необґрунтовані перевірки, які за останній рік в нас дуже стрімко зростають. Ну, це відома всім історія. Ми можемо згадати, що до початку широкомасштабного вторгнення і після нього, яка, скільки десятків тисяч підприємців і або там діячів, які представляють громадянське суспільство, підписували петиції щодо діяльності профільного комітету і одного народного депутата, прізвище якого Гетманцев, да, який постійно виступає з якимись фіскальними ініціативами, які, по суті, під час війни продовжують заганяти бізнес далі в тінь. Е, от за останньою статистикою в нас три галузі: гральний бізнес, будівельний бізнес і бізнес в сфері нерухомості максимально працюють в тіні якраз через збільшення цих перевірок, податковий тиск і так далі. А легальні компанії, які в цих сферах працюють, вони або закриваються, або кажуть, що ну нам просто невигідно працювати, ми стовідсотково програємо тим, хто в тіні працює, а, а, нам, а ми не можемо це робити нормально, тому що на нас постійно здійснюється дуже серйозний тиск, що під час війни взагалі є неприпустимим. І от поява такого рейтингу, ми там, до речі, випередили Росію, але це навряд чи можна подавати як перемогу. Да? Це, це навпаки дуже, да, Це, це дуже погана історія.
Ну так, це у нас ще гірше.
Там четверте місце, Росія, здається, на десятому там стоїть. Тому от після появи таких об'єктивних даних, тому що ну ці ж дані збираються не в Україні, не можна їх звинуватити в якійсь там політичній ангажованості, наприклад. Мені здається, ну в Кабінеті міністрів, як мінімум, в Верховній Раді повинні дуже уважно на це подивитися і зробити певні висновки, тому що з певною імовірністю подібні факти можуть використовуватися в тому числі і е, в країнах наших партнерах тими політичними силами і політиками, які виступають проти допомоги Україні, які будуть казати, що подивіться, вони свою економіку не розвивають, вони займаються якимись типу псевдосоціалістичними, давайте так це назвемо, там речами, будують якусь псевдоадміністративну економіку, а від нас хочуть грошей, щоб ми їм допомагали. Хай вони спочатку самі розберуться, покажуть успіхи в економічному плані, тим більше для республіканців, наприклад, якщо так, розглядати питання.
Ну, а далі вже можемо розглядати питання допомоги. Тобто ризик зафіксували. Політолог Ігор Рейтерович був з нами на зв'язку, шановні.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.